Друзі, мої вітання. Ви дивитеся YouTube канал Телеграфія. Мене звати Даріна Глущенко. Ви знаєте, ми щодня обговорюємо те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. І, звісно, що сьогодні будемо теж обговорювати найцікавіші політичні і не тільки новини. На календарі вівторок, 9 грудня, триває наш інформаційний тиждень. І, от сьогодні, моїм гостем є Сергій Ягозинський, доктор наук, професор та проректор Європейського університету. Власне, із ним будемо сьогодні обговорювати. Я рада вас вітати, пане Сергію. Дякую, що знайшли. Час і можливість на взаєм так. Хочу розпочати із заяви, вірніше, із... Статті від Axios. журналісти з посиланням на свої джерела пишуть про те, що Штати зараз дуже активно тиснуть на президента України Володимира Зеленського, аби він прийняв цитую великі територіальні втрати та інші поступки. Ну йдеться зокрема про вихід українських військ з Донбасу. Ми про це розуміємо. Ну і окрім цього, в контексті миру, скажімо так, з'являється новина, що Путін підписав указ про призов Росіян, які зараз перебувають. В запасі на військові збори вже в 2026 році, тому, пане Сергію, тут цікаво обговорити ось саме е мир в тому чи іншому аспекті, тому що хочете запитати, коли кремлівський диктатор підписує указ про призов росіян, то що до миру готується? Ну я, я бачив, як вчора українці реагували на це, це реально виглядає трішки страшно і незрозуміло, але по перше, Путін, звісно, буде вчиняти різні акти, які пов'язані з демонстрацією сили. Ось ця теза України, мир через силу вона mm. працює різним способом. А Путін і не заявляв, що він хоче миру, тому він просто демонструє силу. Це раз. Друге, хочу заспокоїти всіх, це щорічний фактично наказ. І в них таке відбувається, якщо не щороку, то раз на два роки навчання, і це в багатьох країнах, до речі, відбувається. Тому Путін як очільник держави, яка веде активну війну проти України. Звісно, що оновлення знань кадрового резерву військово зобов'язаних, звісно, що вони це роблять а з урахуванням того, що в них немає повної тотальної мобілізації, у них відкриті кордони. В них все ж таки вони якось обходяться внутрішніми силами тих мобілізованих, які є, і регулярною армією, яка є. А платять вони не маленькі кошти, тому люди, я підозрюю, багато добровільно йде, бо в багатьох регіонах просто ні за що жити. Тому Путін ну, то оновлює і наводить такі стрілки. Щодо можливості продовження війни він цього не приховує. Ми тут повинні спокійно на це реагувати. Власне в Україні вже майже 4 роки оголошений повний призов, загальний призов з закритими кордонами з пов, по, повною а, класифікацією всіх людей з резервом, плюс з базами онлайн, і так далі. Тобто ми готуємось Він готується, він заявляє про те, що він миру в принципі не дуже хоче. Ми не виробили позиції, яка наша, тобто ми хочемо зупинки бойових дій, але з компромісами чи продовження війни, але без компромісів, і спробувати завершити війну військовим, напевно, шляхом. Тобто, всі готуються до війни як до альтернативи, якщо миру не довед... не, не вдасться досягти. Як ви вважаєте, пан Сергію, на якому рівні зараз от перемовини? Чи, чи можемо говорити, що вони зайшли в Глухий кут? Як ви взагалі бачите розвиток подій? Я б на місці президента України вимагав трьохсторонньої зустрічі, бо ці переговори через там Умєрова, через там у них там Дмитрів ще хтось там у них Ну це така собі історія. З боку Сполучених Штатів Америки теж не Дональд Трамп Ну він, власне, і не присутній. Безпосередньо він як такий методолог загальний спостерігач за цим процесом, але в нього є Вітков. У нього є інші різні люди, і Рубіо і, і інші. кого він включає періодично, кого виводить з переговорної групи. Я б на місці президента все ж таки вимагав трьохсторонньої зустрічі за столом переговорів за зачиненими дверима. Абсолютно за зачиненими дверима я відчуваю, що є якийсь дуже глобальний великий інтерес у Сполучених Штатах Америки до зупинки війни в Україні. Це очевидно не, не потрібно тішити себе надіями, що Дональд Трамп хоче просто врятувати українців. В них інший в них інший інтерес, це зрозуміло, і їм в цілому байдуже Україна відступить туди-сюди, там 70 кілометрів. Але нам повинно бути не байдуже. Тобто, якщо ми розуміємо, що є якийсь глобальний інтерес, і чомусь Сполучені Штати Америки не виходять з мирного кейсу. Отже, щось є Путін, який в цілому погоджується майже на все, крім ось цього пункту триклятого, який ну, ні туди, ні сюди, і він не дозволяє українській владі прийняти рішення. Я розумію, є громадянин Зеленський, який має підписати угоду, яка потім може вилитись проти нього в кримінальну справу при наступному президенті. Ми це чудово розуміємо. Доля Порошенка, яку там туди сюди намагалися затягнути. Ну, говорить про те, що попередніх президентів наступні президенти переслідують. І такий підпис може дорого коштувати, насправді. Ніхто не хоче на себе брати ці відповідальності. Але якщо ми розуміємо, що щось є, і це явно не Україна, це не українське питання в даному випадку, чи є ще щось між Штатами і Російською Федерацією, треба зачиняти двері. І так як казав Зеленський в 2018 році в інтерв'ю Гордону, чого ви хочете, то явно ці дві держави чогось хочуть, і їм потрібно вивести Російську Федерацію з війни, позбавити Російську Федерацію а, санкційного тиску, і далі вони мають якісь плани. А, Зеленський має просто бити на те, що ви хочете співпрацювати. Ми не будемо вам заважати, але ми повинні отримати. Україну або хоча б по лінії бойового зіткнення, або бажано це ще Запорізьку атомну електростанцію, там частину чи Херсонської області, там Кінбургську косу uh -huh. на Миколаївщині. Теж це дуже важливо, бо Миколаїв фактично заблокований. А, все, про це можна говорити, але треба сісти за сіл переговорів. Ми віддалено, фактично апелюємо до віддалено прилетівших слів. І ця історія, що мені буде сам доповідати. Умірів, бо ми не довіряємо, можуть бути прослушки. Ну, це така собі історія, бо є спецзв'язок, урядовий, міжурядовий і, відповідно, дипломатичний зв'язок. І передати оці домовленості можна було. Я думаю, Зеленський їх, їх має, але ведуться все-таки затяжні бої стосовно. Більш-менш вигідних умов для України я розумію, що це несправедливо. Я прекрасно усвідомлюю, що Зеленський ризикує, але йому потрібно домовлятись безпосередньо. Якщо йде розмова про гарантії йому особисто і вибору його на другий термін, ну напевно, Дональду Трампу теж на це потрібно погодитись і гарантувати Зеленському, що в нього буде повна підтримка на виборах. Тобто, якщо є, є умови, які не публічні, от їх треба за зачиненими дверима в Угу. Ну, уявімо, що така ситуація трапилася. Уявімо цю трихсторонню зустріч, але ми знаємо, що Путін на неї е, напевно що не погодиться, тому що ми вже неодноразово чули від очільника Кремля про е, нелегітимність українського президента. Але все ж таки, якщо пофантазувати, то пане Сергію, добре, е, підписується мирна угода припинення бойових дій по лінії бойового розмежування. Е, добре, ЗС, е, ну, все одно рано чи пізно Путін піде далі. З війною нехай пройде 5 років, нехай пройде 10 років, але ж все одно це буде. Тому як от вирішити це питання? Гарантії безпеки. Ну, давайте згадаємо Будапештський меморандум. Так, тут можна дуже довго дискутувати, дуже довго думати, говорити, але все ж таки, щось потрібно нове. Можливо, це якісь небачені гарантії безпеки, можливо, це має бути якийсь новий альянс. Щось по типу НАТО, або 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 щось інше? Цього всього не буде. ну Ми маємо бути свідомі цього. Угу. А, і от ви дійсно правду говорите, що у нас є підозри, що Путін може будь-якого моменту порушити будь-які напрацьовані переговорні аспекти. Ну і ми можемо. тобто Станом на зараз я бачу, що жодна зі сторін не зупиняється в обстрілах, і навіть якщо завтра щось буде підписано, то що забороняє дати вказівку обстріляти десь там НПЗ, а тут десь якісь житлові квартали де росіяни думають, що тут щось розміщене? Або і по тому, що українці здають, є й такі історії от СБУ постійно ловить тих, хто здає точки, і це може бути. Тому ми повинні виходити з об'єктивної ситуації. Об'єктивна ситуація така: Україна станом на сьогодні війну все далі. Чим далі, тим менше ми її витягуємо. Ну це об'єктивно. Зменшується кількість призовників, зменшується кіль. Вибачає кількість мобілізованих, зменшується кількість людей, зменшується кількість допомоги. Європа намагається зайняти якусь таку проміжну позицію між штатами і нами, граючи також із Російською Федерацією. В ці закупівлі, всякі ну не будемо це вже ми проїли всім голову, тим що Європа там закуповує все підряд і виходить потрібно з об'єктивності. Об'єктивність така: гинуть люди, гинуть військові. І Російська Федерація чим далі, тим рухається нашою території, що може бути в перспективі за е, два роки за рік, якщо ми не зупинимось. Якщо ми не зупинимо війну, ну, може так статися, що буде захоплено військовим шляхом. Путін так і каже, що я або так, або так. Я все одно це зроблю. Але якою Україна буде через рік, через два ведення війни, е, ми це краще можемо прорахувати. От, от я хочу акцентувати: ми краще можемо прорахувати, якою буде Україна, якщо буде. Все так, як є зараз, і якою буде Україна, якщо Путін через 5 років нападе, оце ми не знаємо, і оці 5 років вони нам можуть бути дані для підготовки, вони нам можуть бути дані для економічної стабілізації, можливо, входження України до Європейського Союзу, куди нас не беруть. І я сумніваюся, що нам туди потрібно. Насправді, Бо чим далі, тим більше розмови про те, що ці союзи вони нічого доброго для країн не дають і національних урядів. І ми можемо говорити про стабілізацію ситуації, якщо війни не буде на території України 2-3 роки. Ми можемо ставити питання про входження України до НАТО до якихось розширень, можливо, цієї п'ятої статті, але знову давайте себе не обманювати. Ми ж бачимо, як НАТО реагує. Як вони збивають дрони, як вони реагують на російську військову агресію, як вони в цілому готові до війни? Вони не готові, і, і ми це чудово розуміємо: вступати в війну з Російською Федерацією, вони не будуть. Чому ми просимось до НАТО? Ми хочемо до НАТО, тому що ми віримо, що Росія не буде воювати з НАТО, а не те, що НАТО може захистити Україну. Це важливе склад. НАТО не може захистити, але ми віримо, що Росія не буде воювати з НАТО. А звідки ми це знаємо? А чому ми це віримо? Ну от сьогодні, вже де там в Латвії закрите закритий простір повітряний, бо якісь метеодрони, мет-метеокулі полетіли, і вони вже цього налякалися, вони вже закрили. Вони вже там. Ну тобто, а якщо полетять туди ракети, а якщо полетять туди реальні дрони, до речі, вони ж не даремно так панікують, бо там між Білорусією і Калінінградською областю 60 кілометрів. Тобто захопиться все, і вся Балтика, чи Прибалтика, чи країни okay. Балтії вони всі одрізані. Вони це чудово розуміють, тому вони бояться. І я все ж таки виходив з тієї об'єктивності, яка є. Так, Путін може відновити бойові дії. Але якщо це буде років за п'ять ну ми ж не будемо спати ці п'ять років. Ми ж теж будемо щось і готуватися, і відновлюватися, і кордони відкривати, і економіку розвивати. Можливо, цього і не станеться, але ми точно знаємо, що буде з нами, якщо війна продовжиться. Mm -hmm. Ну, ви допускаєте таку думку вірити в те, що е, Путін погодиться на е, на те, що ми не погодимося віддавати ось ту частину Донбасу, яка є під контролем Збройних сил України? Так ключове Я... питання? Ці Я, в це вірю області вписані в його конституцію. Я в це вірю. В нього в нього ж не тільки ці області вписані в Конституцію так, Вони ще, ще, ще так. Хапнуть. Да. Ну мова про це зараз не стоїть. Я взагалі пропонував би трішки інакше зробити. Ми можемо, ну, це скажімо так, це зараз просто фантазія, як можна вийти з цієї ситуації. Ми можемо ці частини доєднати до Дніпропетровської області. Ну, вони можуть територіально стати Дніпропетровською областю або ще там якою. Тобто, ну, раз така ситуація. Ми можемо апелювати, що вибачте, це область України. Інша. Тобто, тут казуїстики різної, такої правової, може бути безліч. Те, що Путін говорить, що вибачте, ми там це включили в себе, ну мало ли що ви включили. Ну а якщо ми переділимо області, і це буде Дніпропетровська, тоді вона вже не входить до вас, ви вже включили як область, тут можна гратися. І я ще раз повторюю: є щось, що очевидно, дуже важливе для Штатів і для Росії. І я не думаю, що 50-70 кілометрів української землі це є прям отакий нездоланний пункт. Просто потрібно з Путіним домовлятися про це за зачиненими дверима, прямо кажучи, як його там, Володимир Володимир, да? mm -hmm. що ми знаємо, що у вас є інтереси, і ви просто повинні прийняти, що ми це не підпишемо, але ми готові. На всі інші умови ми готові до не вступу до НАТО, бо нас туди все одно не беруть. Це об'єктивно треба говорити, і я не думаю, що не можна не домовитись. Я, я не думаю. Просто у нас зараз круглий стіл публічний став, і це погано. От пам'ятаєте тоді, коли Вітков вийшов з перемовин. Вони сказали, що ми не будемо говорити безпечно. Mm -hmm. А ми зараз знову переводимо все в публічний простір, і це, це, це небезпечно, тому що в публічному просторі, якщо ти знаєш, що поїхав Зеленський і підписав угоду про відчуження територій, ну для нього це фактично там політична смерть. Хоча українці будуть підтримувати зупинку бойових дій, але українці не будуть підтримувати президента, який здав фактично території, і він розуміє, що будь-хто буде з опонентів виходить і казати, оце людина, яка здала територію, і ти не відмиєшся ніколи. І Путін чудово розуміє, що в Україні немає людини, яка сьогодні приймає рішення. Путін каже, тут ну, Зеленський нелегітимний. Хорошо, Зеленський не легітимний, але ситуація така, що крім Зеленського, в Україні ніхто не візьме на себе відповідальність підписувати ні жоден документ, головою Верховної Ради. Як там Путін натякає? Що хай голова Верховної Ради. Ну ми то розуміємо, що рішення приймає тільки Зеленський і ніхто інший. І Путін це чудово знає. Це так як Путіну сказати, нехай за тебе там Ушаков щось підпише, поки ти спиш. Ну ми ж розуміємо, що це все неповноправно. Ми живемо в такій країні. Ми живемо в військовий час, де президент визначає все інше, інша людина. Просто через само, як там, самозахист, самозбереження, інстинкт самозбереження буде говорити про те, що люди будуть казати ні-ні, ні Володимир Олександр, це тільки ваше Путін Хе, і він говорить Хе. І це тільки ви, а, ну так зрозуміло. Якби людина й хотіла взяти на себе цю відповідальність, вони цього не візьмуть, тому що не зрозуміло, скільки та людина буде потім на посаді, якщо, яка на себе візьме цю, цю Ну Путін має теж погодитись з об'єктивністю. І мені здається, що от чому я постійно якось так Трампа підтримую. Мені здається, що Трамп єдиний трезвомислящий у цій всій історії шаленій. Трамп каже: Рібята, ви, ви і, і, і цей не каже повну правду, і цей не каже повну правду. Я каже, бачу повну правду. Та сядьте, давайте ми одне одному скажемо все, що ми хочемо. Давайте почнемо з того, що ми попліємо одне одному в обличчя. Потім сядемо і домовимося, бо люди страждають, гинуть. У вас уже 2 мільйони на двох. Ви втратили людей. Ну що ж ви робите? Ну всі ж розуміють, що справа ж не в територіях, справа в тому, що ви просто не говорите одне одному повної правди. От я, я за те, щоб це були закриті двері. І перемовини в трьох між ними. Угу. Ви бачите от в своїй голові цю картинку, де за круглим чи квадратним, прямокутним, неважливо столом добре. сидить Зеленський і Путін, ну і Трамп. Ну добре, Трамп це А ви бачите цю картину? Ну, нормальна картина. Ну це можливо при всьому тому, що це складні люди. Угу. Вони, по-перше, різні. Суттєво різні. Вони різні по віку, вони різні по досвіду, але при всьому цьому, вони можуть і повинні взяти на себе ось цю відповідальність. І тут не питання в тому, що от чим уявляємо ми цих людей. Ці люди взяли на себе відповідальність управляти своїми країнами і в даному випадку. Тут основне питання до Володимира Зеленського. Тому що, пам'ятаєте, в 95-му кварталі, я зараз не згадаю його прізвище, але він дуже близький був до Зеленського, коли став Володимир Зеленським президентом, він сказав, що Володя може, може бути президентом в будь-яке час. Але це дуже небезпечний час. Я от думав, от, от, я коли це почув, це один в один моє тоді відчуття 2019 року. Що Володимир, це ти можеш, це, звісно, є підтримка, є дуже гарний серіал, є любов людей. Є відчуття, що ти все знаєш і розумієш, як ним повинно бути в державі, але дуже небезпечний час був. Він потребував м'якої людини. Він потребував гнучкої людини, і Володимир показував себе таким. В інтерв'ю і він показував, що він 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 мовами різними говорив: і російською, в тому числі, і англійською, українською, і це, ну тобто, Тесла, і Макдональдс, і вся така тусовка, і любов народна. Ніхто не думав, що ну як ми змінюємося, всі, звісно, але за 6 років ми отримали Володимира, який реально жорстко займає позицію, і це. Суттєво відрізняється від того, що ми бачили в 2019 році, і головне, сьогодні українці потерпають найбільше, не росіяни потерпають. Ви ж бачите, там 1% дорослого населення чоловічого, не втратили. А Україна втратила дуже багато. Це не один відсоток, це не 10%. відсотків. Взяти ще тих, хто виїхав, хто мігрував, хто не повернеться, хто живий і не народжений, хто загинув, хто, хто просто по хатам ховається, і це потрібно приймати. Ти можеш бути сильним, ти можеш бути, але ну, як японці кажуть, що найменш надійне дерево те, яке всохло, бо воно дуже легко ламається і тріскається. А живе дерево, воно якраз і є. Надійним бо воно гнучке. Я б порадив все таки Володимиру Олександровичу більшої гнучкості і більшої комунікації з суспільством з людьми. Потрібно говорити, а для цього потрібно знати думку людей. Мені здається, що думка людей це те, чого влада України не знає або не хоче знати, або приносять в кабінети якусь соціологію. І Зеленський можливо боїться приймати рішення, бо у нього на столі лежить, що там 80% українців не приймуть таке рішення. А насправді може бути ситуація зовсім інша. Uh -huh. Дякую, пане Сергію, як завжди, за вашу аналітику за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитеся, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Також нагадую, що в Сергія Ягодзінського є соцмережі. Там все про політику та не тільки. Тому теж можете знайти і підписатися на його сторінку, зокрема в TikTok Друзі, допомагайте Збройним силам України, підтримуйте наших хлопців та дівчат, І, Звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося вже в наступних випусках завтра. Дякую. Можу від Дякую. себе додати, щоб підписувалися на ваші ресурси і канали, бо дуже мало у нас платформ, які дозволяють говорити якусь альтернативну думку і збирати реальні думки людей. Це важливо. Щоб бути в курсі події, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.